Усім привітики, здоровенькі були, як ся маєте, сильні і незламні. Сподіваюся, ви не забули, як мене звати. Я Нателла Кірс. Ютуб вже почав деяких від мене відписувати, тому повертайтеся, перевірте свою підписку, залишайте вподобайки, долучайтеся до обговорення, оскільки сьогодні теревені про українську музику. У цих випусках я зазвичай ділюся своїми знахідками, у коментарях читаю про ваші, та як кортить більше відкривати нові імена, які сьогодні формують якісне звучання з глибинними текстами. Тому вриваємось у чарти.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Тож продовжу вас знайомити з такими артистами, про яких мінімум інформації ви знайдете в мережі, зате за них говорить їхня творчість та пісні. Ну, власне, так я на них і натрапляю, вони чимось мене чіпляють, і сьогодні це музиканти з крутими голосами та нестандартним баченням музичного звучання. І перший претендент, аби потрапити у ваш особистий плейлист, це «Твій зайчик пише». Перше, я думала, що це назва артиста, але виявилося, що «Твій зайчик пише» – це поп-рок гурт. І фронтмен, і засновник проєкту Андрій Басун, хлопець родом зі Львова, і випускає музику у жанрі поп-рок та інді, ну, що є моїм таким улюбленим, але не тільки.
Розбиті серця змиємо унітаз. Мені так смішно від того, що я закохую шлюху.
І дебютував такий проєкт «Твій зайчик пише» першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ну, розуміємо, що двадцять другий рік взагалі стає такою великою трансформацією української культури. А вже двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року виходить перший міні-альбом під назвою «Плакса», до якого входить п'ять композицій і, як запевняє фронтмен, що альбом є з певною композиційною історією. Ну, тому згадуємо слова Артема Пивоварова «Три палаци спорту», що слухайте музику альбомами.
Дуже важливо для артиста і в першу чергу для музиканта, щоб його музику слухали альбомами.
Геніально! Ліпше й не скажеш, порада дня така топчик-горобчик від Артема Пивоварова, оскільки справді супер важливо слухати музику альбомами. Саме так можна відчути історію митця. Ну, я не говорю за тих виконавців, які купують собі пісень і випускають альбоми. Я говорю про тих творців, які пишуть і розповідають за певний шматок свого життя. Так відбувається з Тейлор Свіфт, так відбувається у Майлі Сайрус. Наприклад, її минулорічний альбом, коли у топи вибилась пісня Flowers, мені до вподоби була Island, яка стала популярною на початку двадцять четвертого чи в кінці двадцять третього року. Просто геніально. І саме так ви теж з кожного альбому музиканта можете обрати для себе особливу пісню. Так, в першому міні-альбомі «Плакса» Андрій, наприклад, розповідає історію нещасного кохання. В першій композиції він закохується у дівчину, яка працює на вебкам, далі трагедія і лічимо дні після розставання.
Сумуєш за мною, Сніданок твій на самоті.
І не лише крутезно слухати музику альбому, а лише велика підтримка, коли ви це робите на стримінгових майданчиках чи відвідуєте концерти наживо. Наприклад, перший такий сольник, якщо не помиляюся, у гурту «Твій зайчик пише», пройде у столиці в кінці червня. Зараз афішу ви можете побачити на екрані, детальну дату. І я завжди залишаю внизу посилання на інстаграм-сторінки, на плейлисти артистів, де ви можете познайомитися глибше із їхньою музикою і обрати для себе те, що і справді вам смакує. Наступний новенький артист української культури – це щось шалене таке стильне, музичне і про хіп-хоп нового покоління для любителів цього жанру, оскільки Marquis вривається в гру, аби показати своє бачення на певні якісь культурні кордони, тому що музика далеко не про нудьгу і не безглузда.
Думаю про людей, думаю кожен день, думаю беззупинно.
І щойно ви побачили шматок з першого official music відео від Marquis, який стилістично, знаєте, мені так переплітається з п'ятим студійним альбомом американського репера Кендріка Ламара, випущений всередині дві тисячі двадцять другого року. І то не є біда, оскільки воно файно так вливається в концепцію першого альбому від Marquis, оскільки там концентрація на діалог з внутрішньою дитиною. Ну, власне, перший трек так і називається «Внутрішня дитина». І на обкладинці альбому ми бачимо Marquis і позаду його внутрішнє дитя.
Діло.
І коли у вас буде час, і ви прослухаєте весь альбом, я рекомендую це зробити не один раз, тому що перший раз ми можемо чути певний музичний дизайн, а з другим разом ми зможемо розібратися у тих текстах, оскільки це певний виплеск емоцій, рефлексія на це світове божевілля, на нашу війну, яка досі триває. І поки нас накриває агресією, музикант у своїх композиціях розмірковує про найважливіше, що трясся і є сьогоднішнє наше життя. Тому Marquis можна вважати певним таким голосом нашої реальності, нашого покоління. У нього є свій почерк, у нього є своє бачення, якісне аранжування, атмосферне звучання. І загалом це ім'я української культури, про стиль, що підкреслює цього відео на сингл «Беззупинно думаю». Ну, власне, це є прямим поясненням до сутності першого його дебютного альбому про думки всередині, які лягають на рядки у музиці сьогодні. Це цінно.
Позбавити в собі цей хліб, забрати назавжди тривогу, позбавити в собі цей хліб, забрати назавжди тривогу, забрати назавжди тривогу, позбавити в собі цей хліб.
І коли ви будете дослуховувати альбом, то натрапите на восьму композицію під назвою «Мрія, що вбиває». Що, власне, трішки вибило і файне налаштування до артиста Marquis, тому що ця пісня, точніше її музична основа, мені кріпко щось нагадує. Я зашазамила початок і сюрприз-сюрприз вибиває не Marquis.
Я не змогла визначитися і знайти, відшукати в своїй голові, у своєму Google пошуку, що це за пісня. Можливо, ви здогадаєтеся, почуєте, вгадаєте. Залиште, будь ласка, свої думки нижче у коментарях. Реально цікаво. Третій на сьогодні претенденти втрапити у ваш особливий плейлист – це український альтернативний рок-гурт родом з Луцька. Музиканти, які пускають музику у жанрах прогресивного, психоделічного, класичного і стоунер дум звучання, хоча й в описі на ютубчику зазначають, що немає того самого певного жанру, який можна було б віднести до гурту. Але їх музику можна описати як суміш між хмар, поміж хмарами сьогодні буде. А, ну, це доволі часто можна почути від нових музикантів, наприклад, так себе і описують хлопці з Циферблату.
Ми її сьогодні перший раз презентуємо.
А нормально, шановні музиканти, виходити і казати, я не знаю, який стиль.
Не знаю, який стиль. Ви не знаєте?
Це нормально?
А ми міксуємо просто різні стилі, і назвати якимось конкретним словом я зараз не можу.
Ну, давай
Понятно.
І такий альтернативний рок-гурт без певного свого жанру, хоча і втрапив у випуск про нові імена української музики, але почали вони свій музичний шлях ще дві тисячі тринадцятого року, трішечки під іншою назвою Jackson Crack, але дві тисячі двадцять першого року вони трансформувалися і дійшли до цього Solar Blooms, змінили напрямок звучання, відбулися певні стилістичні зміни. Тому і перший дебютний альбом цього гурту ми почули і побачили дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Назву ви зараз бачите на своїх екранах, роботу над ним вони почали дві тисячі дев'ятнадцятого року. І аби ліпше ви зрозуміли, що вкладено у цей перший дебютний альбом Solar Blooms, то у перекладі, наприклад, сама назва цього альбому з грузинської мови означає народження нової сили. Я думаю, тут не варто пояснювати, чим він натхнений, звісно, Грузією, і це певна данина батьківщині фронтмена гурту.
This place now, the silence is too loud here and all the rooms become in time.
Весь альбом англомовний, я, звісно, чекаю україномовних рок-треків, але він з різноманітним звучанням, що показує широкий музичний бекграунд, і це чудова така дебютна робота, аби ґрунтовно розширити свою аудиторію. Тому шукайте свою композицію, додавайте плейлисти і підтримуйте українську музику. І найцікавіше, як то кажуть, наостанок, оскільки будемо завершувати новою старою артисткою, якій вдалося якимось дивом випустити свій другий дебютний альбом. Ну, так трапилося, що поробиш. Але він сміливо, знаєте, претендує на головний статус вірусних ритмів цього літа. І ми будемо наповнювати це трясця наше літо творчістю української артистки KLER. Хмарами.
Ми, напевно, легко десь за хмарами, хмарами,
Чому нова стара? Тому що коли я почала шукати інформацію про KLER, то натрапила на публікації дві тисячі двадцятого року, коли ЗМІ її називали, знаєте, новим ім'ям української культури. Але те, що не трапилося тоді, сьогодні звучить набагато вражаюче.
Минуле минуло, тож часу не гає, будуй свій цвіт. Сповнено. Великого щастя ти вже не тікаєш, як з року в рік. Створено.
Хто така KLER, то це вокалістка та авторка пісень. Я обожнюю, коли музиканти вміють писати пісень, тому що це і є мистецтво, це і є творчість. Хочеться саме наповнювати нашу українську культуру такими іменами. До своєї сольної кар'єри вона писала пісні для інших, але дві тисячі двадцять четвертого року ми говоримо саме про неї як про перспективну артистку української музики. Це і є про формування нової масштабної української культурної ідентичності, саме української, без перекритого кисню, краника, газу, без тої російської плісняви, коли наші автори писали пісні для українського шоу-бізнесу і допомагали їм популяризуватися, допомагали їм заробляти ті грошенята, тому що наші артисти, наші музиканти виживали. Сьогодні, знаєте, коли відрізали той апендис, вирвали той будяк і нас не цікавить взагалі історія життя будяків, ми будуємо своє українське і талановите.
Ти що маєш?
Людина літає, крил немає, себе то рятує, то ламає себе.
Все, що залишається сьогодні терористам, це продовжувати гнити у своєму болоті, у своїх фантазіях, що весь світ зійшов з глузду, лише вони всі адекватні. Оскільки KLER у нас авторка пісень, то є в її історії і такий досвід, коли писалися пісні для російських артистів, але це у далекому минулому. Як і історія тих, хто сьогодні збирає три палаци спорту. Сьогодні ж KLER, як українська артиста, теж про трансформацію та нові сенси, про що вона й говорить в інтерв'ю порталу Музвар на питання, як ви можете описати свій музичний стиль. Вона відповіла, що це якісна стильна поп-музика з елементами диско та інших стилів, в яку я намагаюсь вкладати сенси. Цей світ, одні сенси.
Глибока пісня, глибокі сенси.
І таким сенсорно наповненим для неї стає альбом, випущений на початку травня під назвою «Яка є». Як розумієте, це презентація артистки KLER, де в релізі ви можете почути продовження дискотеки вісімдесятих, притаманний вайб диско, про що вона і згадує в інтерв'ю Музвару. Але такий мінімалістичний музичний дизайн вже з першого альбому вимальовує для неї впізнаваний стиль. Таке вигадливе, прекрасно структуроване звучання настільки швидко, вірусно, хуково засідає в голові, що ви наспівуєте альбом вже після першого прослуховування.
Ой, якби всі люди вміли читати рухи тіла, бо так гаряче, так гаряче, Боляче, червоні ланіти.
І навіть коли це звучання може так крихітно вам щось нагадувати, як і мені, ну давайте пам'ятати, що культурі, знаєте, характерне це переплетіння минулого, теперішнього, це як мода. І надихатися творчістю інших для пошуку власного я, власного звучання – це не злочин. Тому в альбомі «Яка я є» ми можемо почути шалену енергетику і зарядитися цією енергетикою, що сьогодні, знаєте, вкрай як нам необхідно.
І так легко обіймали хвилями, хвилями солоними.
Кайф. Тож мені дуже подобається те, що сьогодні коїться з українською культурою. Так, крихітними кроками, але розвивається. Ви підтримуєте музикантів. І молоді, талановиті, непомічені до дві тисячі двадцять другого року сьогодні формують наше звучання, формують наші тренди. І це крутезно. І за кожним артистом стоїть команда. Наприклад, KLER співпрацює з талановитим музикантом та саунд-продюсером Антоном Кукрі. Саме він сьогодні зробив їй стиль та продюсує треки. І далі буде, і ми будемо спостерігати і підтримуйте. Слухайте музику на стримінгах, дивіться відеокліпи, додавайте в свої плейлисти. І давайте розвивати нашу культуру і надалі. Не зупиняємося разом до перемоги і до ідентичності нашого звучання. Йо!
Угу.